На табло нулі, проте залити пальне до баку можна. На одній із мереж АЗС роблять це за наявності картки лояльності та з обмеженням у 10 літрів на добу, розповідає водій Андрій Кабан.
Завжди їздимо з запасом палива і з розумінням відносимося до того, що трошки дискомфорт на заправках в зв'язку з тим, що перебої з постачанням. Ну, але терпімо, ну, знайти топливо можна, то в принципі нормально, але треба покрутитися.
На цій же АЗС заливає пальне до баку водій вантажівки Віталій Алєксєй. Чоловік курсує українськими містами. Розповідає, ситуація з пальним у більшості регіонів однакова.
Дизель ще де-не-де є, а от бензину купити дуже тяжко десь щось знайти. Їдеш десь 10 заправок вперед і, наприклад, із цих 10 тільки на двох можна заправитися.
На АЗС, де працює Макар Перов, є лише дизельне пальне, тому тут постійні черги, розповідає хлопець.
Пальне є тільки в міру. Видається, тому що дуже багато людей хоче дуже багато бензина, соляри.
Проблеми з постачанням пального є, говорить адміністраторка Світлана Микитюк. Нині у їхній мережі теж ввели ліміт на добу.
На даний момент у нас є обмеження 20 літрів один легковий автомобіль або 100 літрів вантажний автомобіль у зв'язку з залишками нафтопродуктів мінімальних саме для наших безготівкових розрахунків.
Обмеження на пальне пов'язане із ускладненням логістики та із збільшенням попиту, розповідає директор консалтингової групи Сергій Куюн.
Ми раніше завозили основну частину пального з Білорусі, з Росії та морем. Відповідно, ці напрямки вони стали нам недоступні. І ринок був вимушений переорієнтуватися на західний кордон. Наразі маємо основні проблеми з логістикою по Європі, тому що не вистачає залізничних цистерн, нема локомотивів поки що. І зараз це треба ринку вирішувати. Погіршення ситуації прискорилось після атаки на Кременчуцький нафтопереробний завод. На початку квітня він зупинив виробництво.
У Черкаській військовій адміністрації заспокоюють, ситуація з пальним стабілізується через тиждень.
Керівництво держави здійснює всі кроки для того, щоб наразі ця ситуація залагодилась. Я думаю, що протягом тижня такої нестачі не буде. От. І що стосується Черкащини, наразі ми забезпечені повністю паливом для наших комунальних служб, для медичних закладів, для правоохоронних та органів та Збройних сил України.
Вікторія Гончарук, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному.